Так, панство, е, коротше, за вашими чисельними просьбами, проханнями роблю для вас відео. Значить, ну, поки що в мене немає спеціалізованого цеху для, скажімо так, виготовлення всяких різних моментів в бджільництві, тому що цей цех саме на етапі побудови, але в цьому році, я думаю, він вже буде зданий в експлуатацію. Це, звісно, так гучно сказано, але тим не менше. Але канді робити треба, його треба робити багато, особливо канді з пилочком. Розумію, що багато хто із вас, типу, а на що, а не треба, а не помагає і так далі. Е, моя практична практика на моїй пасіці показує зворотнє. Треба це робити. Для чого? Перше, це щоб не допускати білкового голодування в різні періоди. Ми не говоримо тільки про весну, хоча акцент робиться на весняний розвиток. Е, друге, важливо, щоб бджоли були забезпечені не лише вуглеводним, а й білковим кормом. Е, і канді з пилком. Пилку треба не жаліти, це допомагає зробити тридцять відсотків пилочку в канді. Тобто ми робимо вуглеводно-білкову підкормку. Тверду. Тобто не рідку, тому що вона часто дається в весняний період або зимово-весняний період, да, коли закінчується зимівля і так далі. Ну, як її застосовувати, кожен з вас собі сам вирішує, але як її приготувати. Таке важливе відео, особливо для тих, хто думає, як це зробити. У мене є свій рецепт, в мене є якісь свої нюанси. Деякі я озвучу, деякі, вибачте, не озвучу, тому що є певна, ну, певна все ж таки має бути у вас практика, певний повинен бути все ж таки підхід. Озвучу я для своїх учнів ці всі речі повністю, ну а вам я покажу. Догадаєтеся? Добре. Не догадаєтеся? Вибачте, але по пилочку чітко вам покажу, як ми це робимо. Що нам треба? Нам треба цукрова пудра, їй потрібно багацько, у нас її є багацько. Цукрова пудра повинна бути відповідної фракції, тобто ви її повинні зробити такою, щоб там не було кристалів цукру, повноцінних кристалів. Друге, що нам треба, це безпосередньо сам пилочок. Пилочок ми е, ось такі от відра зберігаємо. Значить, е, тут йде майже п'ять кілограм пилочку. Видно, що воно з різних періодів, бачите. Тут йде у нас більше е, ще літній період, тут вже більше літній-осінній, підходить до зими і так далі. Е, ну, тим не менше, файний пилочок. А ну таку фоточку зроби на заставочку. Опс, бачите, ви зараз бачите, як фоточка робиться.
Так, і таких відеречок у нас повинно бути багато ж, звісно, і в нас їх є, вистачає. Чому такі зручно? Просто зручно. Е, і у випадку, якщо попаде десь волога чи ще десь щось попаде, е, псується не десять-п'ятнадцять кілограм, е, а псується тільки п'ять. Тому що часом буває, не знаю, там е, проб'ється десь, вдарили, десь це, коли великий об'єм їх робиш, що хочете буває, кришечка десь, щось не в порядку. Коротше, по-різному буває. Е, лимонна кислота, ну, безпосередньо вода. Е, і цукор. Коротше, дивимося. Значить, перше, що я роблю завжди, це я відважую сам пилочок. Я беру ваги. Вам не потрібно тут ювелірних вагів, нам вам не потрібно якихось там мега-мікроаналітичних. Звичайний лоточок. тридцять п'ять тридцять шість грам. Таруємо. Такс. Ми вже звідси брали, тут вже немає цієї. Такс. Так. Це сімсот грам. Беремо відро. Наше козирне. Це у нас скільки? Це сімсот сорок грам, кіло чотириста. двісті десять. Ну, двісті там плюс-мінус двадцять. От якраз у нас і вийшло, що це відеречко ми добрали. Тут ще сімсот. І тут ми маємо ще плюс-мінус. Коротше, якраз чітко три кілограма. Чуть-чуть може більше, плюс-мінус менше. Все, бачите пилочок? Скільки треба брати пилочку. Так, далі. Нам треба літра води. Беремо літру води.
І ставимо, щоб ця вода закипіла. Це важливо. Воду стараємося брати не з-під крана, ну тобто, коротше, стараємося брати таку легку воду, без зайвих мінералів і так далі. І ждемо, щоб довести її до кипіння. А поки наша водичка закипає, я б хотів би з вами поговорити про пилочок. Дивіться, бачите, тут є чорний пилочок, тут є світлий пилочок. Це різний пилочок різних культур. Бачите, є жовтий пилочок. Е, і що є дуже класно, тому що коли ми маємо різний пилок в самому канді, да, будь то пилок е, весняних, літніх рослин, ми завдяки тому досягаємо певного балансу вітамінів, який необхідний бджолам, особливо молодняку, в перзі. І, бо є пилочок жирніший, є пилочок менш жирніший, є солодший, є менш солодший, да, там, ну, м'яко кажучи, коротше, з різним набором мікро- і макроелементів. Тому я ще тако люблю трошки позаїмствувати у бджілок. Далі, другий момент. Коли кажуть, що коли ми додаємо пилок, то, значить, ми можемо перенести якісь хвороби. З пилком теж може бути, але я менш погоджуюся з цим, ніж з медом. Тому що мед в своїй, е, якби в своєму, ну, в тому, що ми бачимо, да, в своєму відображенні, він є як живильне середовище для певних мікроорганізмів. І мед, в медові можуть вони існувати. Хоч і мед доволі кисло, кислотне середовище. А от пилочок ми відповідним чином консервуємо. Перше, цей пилок з квітки попадає в, він попадає на бджолу, і з бджоли він попадає в безпосередньо лоток, і ми його забираємо. Якщо цей пилочок ми б не висушили, да, тобто ми його не довели до певного, е, певного стану, коли воно піддається зберіганню, то такий пилочок не був би придатний для такої роботи. Чому? Тому що він поцвів би. Я думаю, що багато хто з вас е, про цей момент знає, і багато хто розуміє, що такий пилок він просто зацвітає. Е, чому? Тому що на ньому є певні дріжджі на пилку. Е, я в майбутньому в своєму каналі вам буду ці всі речі показувати. У мене є вже, слава Богу, міні-лабораторія. Я вже можу вам ці речі показувати і побачимо, які там живуть мікроорганізми. Е, вони, як правило, не шкідливі, як правило, вони люблячі мікроорганізми. Е, і Е, це все воно або гине під час сушки, е, або знаходиться в тому стані, який абсолютно не дає можливості для розвитку. Друге, коли ми готуємо канді, ми оцей пилочок от зараз будемо заливати кип'ятком, інвертованим киплячим е, сиропом. І також знищує певну е, патогенну там флору, все ж те, що є. Е, ну і в ході, знову ж таки, своєї практики я не помічав, щоб в мене по пасіці поширювалися якісь хвороби після того, як я їм даю канді з пилком. Цього просто немає. Плюс ми сюди додаємо лимонну кислоту. Лимонна кислота додається через два основних фактори. Перше, він розщепляє сахарозу. Лимонна кислота розщепляє. Друге, лимонна кислота, коли додається, то вона створює кислотне середовище. От ми мішали канді без пилку, і Аничка каже, от, ну, кислим пахне, да? Тому що е- і на смак воно таке чуть-чуть кисловате. Тому що оця кислотність, вона і знищує ті віруси, мікроорганізми. Бо коли ми е- в рецептах канді, коли додається мед, і ми не додаємо, тут, як правило, коли додається мед, то не додається лимонна кислота, тому що мед має е, той самий е, фермент е, в собі, а саме інвертазу, е, яка розщеплює е, сахарозу. Е, саме тому додається лимонна кислота. Але коли додаємо мед, ми можемо не додавати лимонну кислоту. От така от логіка. І через те, що кажуть, що канді повинно вилежатись. Це не по тій причині, що щось там з ним вау відбувається. Ні, це для того, щоб е, оті всередині кристали сахарози, які є, і взагалі сахароза як така, щоб вона розщеплялася на глюкозу і фруктозу під дією кислоти або інвертази, яка є в медові. Е, хочу, щоб ви це знали і розуміли, тому що просто так нічого нікуди не додається. Далі ми це повинні заляти. Але давайте спочатку з вами зробимо інвертований цукровий сироп. Е, роблять по-різному, роблять переважно для кондитерки е, інвертований цукровий сироп. І ми з вами зробимо найпростішим способом. Що ми беремо? Е, у нас є літра вже води, ми знаємо, вона вже закипіла. І беремо один кілограм цукрової пудри. Тут один цей, це пів кілограма. Ауч. Так, завжди будьте обережні.
Е, завжди е, беріть дерев'яну ложку, моя вам рекомендація. Е, набагато зручніше працювати саме дерев'яною ложкою. Це я вже перевірив неодноразово на практиці, тому що е, і її помити легше, і вона не гріється. Я можу дерев'яну ложку залишити тут, і вона не нагріється, я потім пальці не попечу. Бо коли залишаєш тут е, залізну ложку і часом десь просто дасиш плуга. Ну, кажу вам так, як є. Ми ж тут не, як то кажуть, не боги і е, там не вельможі горшки, лоп, е, горшки ліплять, чи як там. При...
Не святі горшки ліплять.
А, не святі горшки ліплять, да, оця приказка. Е, ми, дивіться, значить, ми бачимо, що цукровий сироп має, ну, звісно, в тому числі, що тут трошки було в нас вже е, готового канді, але бачите, який він непрозорий. Зараз цей цукровий сироп знову буде кипіти. Да? Можна сюди додавати цукор, можна цукрову пудру. Просто я вже перестав з тим заморочуватися, е, оскільки є пудра, ну, щоб там мішок цукру і мішок пудри був, я все беру пудру, пудру, е, все одно воно одне і саме виходить. Е, значить, але зараз ми оту літру зробимо. Дивіться, я вам не можу точно сказати по пропорціях, скільки треба додавати цукрової пудри. Чому? Тому що от зараз ми зробили один до одного, получається там літра шістсот, да, там дві літри вряд ли буде. Е, і буде трошки оцей цукровий сироп тепліший, буде чуть-чуть більше йти пудри. Е, буде чуть-чуть більше канді, пилочку там на сто грам, на двісті грам, на п'ятдесят грам. Буде чуть-чуть менше вже йти пудри. Буде холодніше, буде менше йти пудри. Да, е, коротше, не буде як такої. Тобто, через то в рецептах пишуть, цукрову пудру додаємо до вимішування. Що значить вимішування, я вам зараз покажу. Значить, а поки це кипить. Ну як кипить, воно гріється. Я вам хочу показати цей момент. Далі, стосовно пудри. Е- Тоже важливий дуже момент. Дивіться, я вам покажу. Бачите, яка пудра? От вона прям, як не знаю, як вам порівняти. От прям, от бачите, немає ні кристаликів, нічого на ній. От просто мука. Просто мука. Оце правильна пудра. Е- і вона, бачите, така воздушна. І якби мене тут не шипіло все підряд, такої як кидаєш, то вона так прям тако бах-бах-бах, такий звук видає. Ну, зараз ми вам цього не запишемо. Ну і ще можна, коли така пудра один день постоїть, вона починає злежуватися. То це ознака її, ну, необхідної фракції. Е, бо коли тут будуть великі кристали цукру, ваше канді не вдасться, вам просто не вийде.
Буде велика кількість кристалів цукру, бджола його просто не буде брати. Тоді, як би ви ідеально не зробили, який би у вас ідеальний рецепт не був, якщо ви взяли не ту фракцію пудри, оце те, що я ніколи не міг побачити раніше в Ютубі. Показую. Фракція пудри повинна бути така, як в мене на відео. Мука, тупо мука, тупо крохмаль. Е, якщо цього не досягнути, буде, е, ваше канді не вийде. Просто не вийде. Так, дивлюсь, що тут починає підкипати. Беремо лимонну кислоту. Так, часто питаю, скільки треба лимонної кислоти. Е, є різні варіанти. Я беру орієнтовно це десять грам. п'ять-десять грам. Тут йде сто грам. В оцій от пачці йде сто грам. Я от беру оця ложечка. Упс. Відбувається реакція відразу. То є п'ять грам. І то є ще п'ять грам. Так, бачили, який мутний був цукровий сироп. Ви це бачили. Тобто, що там зараз відбувається? Лимонна кислота в цукровому сиропі робить розщеплення. Тільки під дією температури це робиться набагато швидше. І через то от вона, воно має таку реакцію. В принципі, то є е, більш-менш необхідна для нас фракція. Е, далі процес інвертації буде відбуватися, скажімо так, скритий. І тепер ми бачимо, що цукровий сироп став прозорий. Оце означає, що воно зроблено правильно. Е, ви могли бачити, коли ви мішаєте цукровий сироп для бджіл на осінню загодівлю, то е, ви, коли замішали, поставили і просто цукровий сироп стоїть без додавання там будь-чого, просто стоїть, е, він дуже довго знаходиться мутний. Но тільки додати, наприклад, тої самої лимонної кислоти ложечку, от так само ложечку, е, воно через годинку-півгодинки стає прозорим. Оце називається інвертація. Да? Простіше кажучи. Ми беремо це, додаємо туди. Так. Ну, на перший погляд може здатися, що його мало. Далі, щоб не мучити свої бідні нещасні руки, Так, і оця от е, суміш має стояти, ну, плюс-мінус годинку. Чому? Тому що е, оце, е, цей пилочок, який є всередині, він повинен розчинитися. Хай розчиняється і хай працює. Ну, а в нас для вас, щоб було швидко, є вже той пилочок, який розчинився. Точно та сама ситуація, ідентична, тільки це вже однорідна маса. Бачите? Яке воно повинно бути в результаті. Ну, тільки е, майте на увазі, панове, що якщо ви візьмете чорно-зелений пилочок, оця маса буде мати дещо темніший колір, ніж оця маса. Да? Тому що ось сюди брався, ну, приблизно, ух ти, тряпочки літають по кухні. Е, от такий от червоний колір мав. Просто-напросто через те, що був, був е, пилочок з інших квітів. А оскільки пилочок збирається протягом всього сезону, то й ми маємо, відповідно, різну консистенцію, концентрацію. Ну, коротше, ви поняли. Все, хорошо. Цей ми відставляємо, хай буде. А цей у нас... Цей. Далі, що ми робимо? Сюди просто додаємо пудру. Просто додаємо пудру. Це я мушу забрати. Красоти не ждіть, тому що був би це навіть спеціалізований цех, воно все отако було б, тому що йде робочий процес. Так що тут можете мені що хочете писати. Якщо ви на такі речі зважаєте, прям там вау, ну то пождіть ще з півроку і ви побачите, як воно має бути. А поки що я вам показую так, точно так само, як і у вас вдома. Пудри сюди може йти багато, по-різному. Ну, приблизно це буде десять кілограмів. Тобто задача е, зробити так, приблизно. Ви ідеально все грам до грама тут не виважите, відсоток до відсотка теж ви все ідеально не взнаєте. Це для того, щоб не розліталася пудра по всій цій, тому що вона така як мука.
І, панове, вимішуємо, вимішуємо, вимішуємо. Вимішуємо до тих пір, е, поки воно у вас... Тобто ви зробили отаку, підняли, да, раз. І воно вже не повинно зразу ховатися, бо зараз воно ще ховається, бачите, воно розтікається. А воно повинно триматися маси. Е, тобто воно повинно тримати більш-менш об'єм. Е, тоді воно буде нормальним, тоді воно буде от таким от. Це я вам показую те, що у нас, ну, не хватило добрати мішечок. Тобто воно повинно бути от таким. Бачите? Я беру його на руки. Ой, ёпперний дрянь. От що, що робити з такими фокапами на відео? І виложиш, скажеш, що не хлює. І, і бляха-муха не виложиш, не цікаво буде дивитися. Коротше, воно повинно бути от таким, бачите? Е, все, воно до пальців не липне. Понятно, що пилочок якийсь на пальцях буде оставатися. Вже ж не так. Але от такий канді, воно буде тримати форму. Бачите, я навіть якщо ліпьошку зроблю для бджіл без пленки, положу, воно буде тримати форму. Плюс ще тут тепло, е, ну, в квартирі ж тепло. Е, а якщо буде в квартирі холодно, точніше на дворі, то він трошки прихолоне. Но, увага, канді, який задубнувший, то есть, якщо його вимісити чересчур багато пудри давати, то потім він буде як та таранька, це теж неправильно. Для бджіл таке канді тяжко буде брати. Це вже я мушу в сторону. Тобто, зрозуміли, да? Бачите, я беру, і воно до рук не липне. Оце буде правильне, хороше канді. Тобто сюди ще треба ось такого десь цього мішка, ну то есть ще, ну я не знаю скільки в кілограмах, отаких совків ще штук десять треба кинути. І воно вийде ось такої от безпосередньо маси. Це буде хороше, нормальне канді. І тоді закриваєте. І чого я фасую по пів кілограма? Просто пів кілограма — це оптимальна кількість для бджолиної сім'ї, для того, щоб їй дати розвиток. Якщо сім'я дуже гарно і ефективно забирає, даємо ще. Якщо не забирає хорошо, е, тобто погано забирає, то вона цих пів кілограма добере. От і все. Вся причина. Е, так, я б вам зараз теж домішав би, але ми беремо техніку посерйозніше, да, трошки, але зараз у нас тут все ж таки ми в квартирному будинку, е, там люди сплять, ми не можемо зараз цього, цей апарат включати, бо він дуже голосний. Е, ложимо його на картоночку собі. Ну, а шуруповерт е, на цьому етапі На цьому етапі вже шуруповертом все. Тобто, бо якщо брати на високих оборотах на початку, буде все розлітатися. Беріть шуруповерт акуратненько. Але вже на цьому етапі зараз шуруповерт буде просто грузнути, через то треба брати щось серйозніше. Е, якогось тістоміса, ще щось я собі і близько зараз не думаю, тому що е, оцю, оцим способом ви собі за день можете робити запросто двісті кілограм, навіть не напрягаючись. Е, в цьому ніякої, е, скажімо так, проблеми немає. Е, ну і це те, що я вам хотів сказати. Так що, панове, робіть канді. Якщо ви зробите навіть за тою методикою, що я вам показав у відео, е, що кажу, що навіть, е, тому що е, повністю вам е, ну, не, не вимішаю, зараз не покажу, як це пудра до кінця робиться, як його фасувати. Ну, фасувати, в принципі, нічого складного. Взяли баночку на баночку, наділи і все. Е, не покажу вам зараз, як його в вулики ложити, тому що в мене зараз тут немає при собі вулика, якби в місті. Е, не покажу вам якихось моментів з органолептики, які або що можна було б показати під мікроскопом про це канді, для того, щоб ви розуміли, в тому числі якісь мікроорганізми. Це ті моменти, які я вам зараз не можу показати. І це те, на що я на початку на відео казав, що є речі, які я не можу показати. Е, от і все. Тому, панове, це канді ефективне, воно класно. тридцять відсотків. Е, до речі, давайте зараз подивимося. Ось це, що ми з вами тільки що зробили. Бачите, дуже сильно вбирає воду. Тобто сюди треба додати трошки, е, трошки ще водички. А яким чином водички додати? Ще раз робимо цукровий інвертований сироп е, в пропорції вже нуль п'ять до нуль п'ять. Бо якщо візьмете літру до літру, то вам може не вистачити навіть вже відра, тому що воно буде дуже рідким. Е, і добираємо. От бачите, попередній е, варіант е, пилочку, він так сильно на себе воду не брав. Е, чому? Тому що от є певна різниця в самих пилках, і це нормально. Е, цей варіант, бачите, раз і все висмоктав на світі. Тобто треба додати трошки, збільшити е, концентрацію води. І все, панове. І таким чином ви робите класне, круте канді, яке можна навіть самому їсти, якщо дуже сильно голодні. Бо там скільки того пилку, як я завідую своїм бджолам. М. Все, панове, підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine. І давайте разом. Це, якщо що, не те канді, що впало на пол. На пол впало ось це. І давайте разом збережемо бджіл. Будемо виготовляти якісне канді.
І давати бджолам. А ті всі люди, хейтери, які там розказують, е, не надо, це там ще щось. Панове, моя пасіка на сьогодні успішна. Я гарно качаю меду, збираю багато пилочку, чого й можу додавати тридцять відсотків і продавати своїм клієнтам. Е, я хочу, щоб вся Україна, тому що коли я стажувався в тій самій Америці, там є спеціальна протеїнова підкормка для бджіл, яка виготовляється подібним чином. Е, і от та протеїнова підкормка для бджіл, вона дуже ефективна. І її ложать американські бджолярі протягом всього сезону. І не розказують там, що там бджоли не будуть брати. Значить, ви неправильно його робите, якщо бджоли не беруть. Або воно їм не треба. Тому що, коли бджолі треба перга, то в перзі пилку якби, ну, дев'яносто п'ять відсотків. Я думаю, ви і так це повинні розуміти. Тому все, всіх люблю, цілую, підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine і давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ. На все добре.